Господи Ісусе Христе, благослови на молитву. Господньої волі настав, мабуть, час, прийшов, як волхви, слів вогонь цих до нас, за чистих сердець, які проти війни, віщують про це Давидові псалми. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині прісно і во віки віків. Амінь. Суспільство дійшло до такої межі, де слуги безбожних уже в мережі. Нема серед праць їх, лиш гноблять людей, своє благоденство творять кожен день. Знедоленим зійде хай щастя зоря, дай Боже достойному статус царя. Чекаємо вже чоловіка того, щоб правду чинив згідно плану Твого. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Алілуя, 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 слава Тобі, Боже! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині прісно і во віки віків. Амінь. Тобі завдяки він зупинить війну та прийме сусідніх країн данину, вшанують його милосердя вони і стануть разом між морями, як ми.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і прісно, і во віки віків. Амінь. І будуть зерно дарувати поля, розцвітне життям українська земля, як вишні черешні в веснянім саду, і кожен отримає щастя в роду. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і прісно, і во віки віків. Амінь, амінь, амінь.
Ευλογήσατε τον Κύριον, Αλληλούια. Οίκος Λεβί, ευλογήσατε τον Κύριον, Αλληλούια. Οι φοβούμενοι τον Κύριον, ευλογήσατε τον Κύριον, ευλογητός Κύριος εξ Σιών, ο κατοικών Ιερουσαλήμ, Αλληλούια.